Інший світ.
Шановні слухачі, вітаю вас. Цей випуск програми присвячений переказам щодо лемурів та лемурії. Автор і ведуча програми Dana Pinczewska. Гарні тваринки, схожі на симпатичне поєднання кота і мавпи, з характерними, напрочуд осмисленими виразами рухливих фізіономій, лемури більшості з нас відомі завдяки світлинам та кінострічкам анімалістів, яким трапилося відвідати Мадагаскар. Тим часом сучасна назва кількох різновидів цих безумовно гарних і цілковито беззахисних перед людською жадібністю тваринок, як не дивно, є омонімом визначення духів померлих часів античності. І це ще не все. Цілий ряд поважних першоджерел свідчить про існування цілого континенту, що носив назву Лемурія, жителі якого вважаються, серед іншого, ледь не пращурами всього людства. Довідкова література свідчить, що початкову назву цим мадагаскарським тваринкам вигадали, точніше, запозичили з античної мітології зоологи. Термінологічне непорозуміння пояснює словник античності. Там, зокрема, повідомляється, що лемурами давні греки називали душі померлих, зокрема тих, хто помер в молодості або насильницькою смертю. Ці душі вважались ворожими людині і, на відміну від ларів, духів родичів, що оберігали своїх живих близьких, такими, що чатували на усілякі гаразди, зокрема і щастя загалом цілковито мирних родин. Коротка довідка свідчить. Початок цитати. Лемури у римській міфології подібні до ларвів духи померлих, які вночі блукають землею у вигляді відьом і кістяків. Їм були присвячені нічні обряди, лемурія, під час яких у визначені травневі дні зачиняли храми і забороняли справляти весілля. Кінець цитати. Чим саме мадагаскарські тварини навіяли зоологам-першопрохідцям асоціацію з зловорожими духами, ми, напевне, вже не дізнаємось. Залишається жонглювати припущеннями. Наприклад, уявляти, що осмислений вираз мордочок вкупі із напрочуд виразною мімікою та жестикуляцією здалися дослідникам аж надто подібними на поведінку дорослої і, головне, осмисленої людини. Але повернімось до початкової легенди щодо лемурів, чия роль у європейській мітології була достатньо серйозною для того, щоб ці істоти потрапили навіть до дійових осіб Фауста, видатного німецького письменника Йоганна Вольфганга фон Гьоте. Римляни рятувались від зловорожого впливу лярв, це синонім слова лемур, завдяки ритуалу систематичного вигнання злих сил, який випадав на початок травня і називався лемуріями чи лемураліями. Відкриті джерела повідомляють, початок цитати. Це свято мертвих у давньому Римі, що відбувалось 9, 11 та 13 травня. Вважали, що в ці дні душі блукають світом у вигляді привидів вампірів, яких також називали лемурами та ларвами.
Ці дні батько родини опівночі босом обходив весь свій будинок, потім мив руки у джерельній воді, клав до рота зерна чорних бобів, а потім, не озираючись, перекидав ці зерна через будинок. При цьому він дев'ятиразово повторював певне закляття. Вважало, що невидимі духи йшли за ним слід у слід і збирали розсипані по землі боби. Їх виганяли з дому також ритмом, що його вибивали з мідного посуду. Що стосується Лемурії, то так називали одну із легендарних цивілізацій, а також континент, на якому вона містилась, додаючи, що там йшлося про інтелектуальні досягнення, що значно перевищували сучасні. Подібні легенди пов'язані, наприклад, зі згаданою у діалогах Платона Атлантидою чи Арктидою Гіпербореєю, розташованою у Північному Льодовитому океані. Окрім численних легенд, пов'язаних з небаченими досягненнями людської думки, перекази про Лемурію включають відносно конкретні відомості щодо того, де розташовувалася ця земля. Так відкриті джерела повідомляють. Початок цитати. Лемурія, інші назви Му, Хітіда, гіпотетичний затонулий континент у Індійському океані. Назва континенту пов'язана з іменем мадагаскарських приматів-лемурів, які більше ніде не зустрічаються, крім островів цього океану. Звідси був зроблений висновок, що острови, зокрема Мадагаскар, є частиною затонулого континенту. При цьому корінне населення острова антропологічно ближче до жителів Індонезії, ніж до африканських негроїдів. Гіпотезу про існування Лемурії вперше висунув в 1864 році зоолог на прізвище Склейтер, щоб напряму перевести з Африки до Індії лемурів. Один із засновників діалектичного матеріалізму Фрідріх Енгельс у творі «Діалектика природи» припускав, що проміжна ланка еволюції між мавпою і людиною мешкала на затонулому континенті. Олена Блаватська припускала, що жителі Лемурії були предковою расою людства. Філософ Рудольф Штайнер стверджував, що таємне сховище історії Всесвіту, хроніки Акаші, також називають жителів Лемурії предками людей. Блаватська в таємній доктрині вказує на континент Лемурія, Му, який задовго до Атлантиди був знищений вогнем, а не водою. Останній острів, залишок Атлантиди, за словами Блаватської, справді був знищений потопом 12 тисяч років тому, а більша частина зникла задовго до цього в результаті зміни вигляду землі, зокрема численних землетрусів. Причиною цих землетрусів було збільшення землі в діаметрі.
За сучасними уявленнями, єдиний континент, який об'єднував Австралію, Африку, Антарктиду, Південну Америку, півострів Індостан і острів Мадагаскар, справді існував в кінці палеозою і отримав назву Гондвана. Її знищення пояснюють континентальним дрейфом. Починаючи з мезозою, величезний континент став розпадатися на окремі частини, деякі з яких знаходились у нинішньому Індійському океані. Кінець цитати. Описи мешканців Лемурії, лемурійців, запозичені з різноманітних джерел, від науково-популярних до езотеричних, багато в чому нагадують легендарних синів неба з біблійної книги «Буття» або з книги Єноха. Сучаснику простіше пояснити це на прикладі описів єті, снігової людини, чи неймовірно високою і сильною расою, зображеною у легендарному фільмі «Аватар». Високі і сильні, обдаровані надзвичайними як на сучасну людину здатностями, лемурійці, як всі героїзовані істоти, в усьому переважають слабеньке людство. Висловлене фантастом Генрі Катнером у серії оповідань про сімейку Хокбанів припущення щодо того, що прадавній континент та його жителі згинули внаслідок техногенної катастрофи, не позбавлене сенсу. Принаймні згідно логіці сучасників. Адже більшість з нас звикли до думки про те, що найвищі досягнення людської думки, як правило, деструктивні, і попри початково мирне призначення, рано чи пізно можуть бути використані в якості зброї людьми, чиї амбіції та жадібність суттєво переважають якості та силу їх здорового глузду. І наостанок ще кілька слів від автора статті «Лемури. Беззахисні привиди» з сайту «Екологічне життя» щодо істоток, чиї жваві фізіономії інколи справляють враження суттєво розумніших від деяких сучасників. Початок цитати. Зрештою, настирливі родичі наздогнали лемурів і на їх блаженному острові. Більше 2000 років тому на Мадагаскарі з'явились представники справжніх мавп – люди. Саме з цього часу з ґрунтових відкладень зникають сліди присутності гігантського лемура, листоїдної істоти розміром з теля. Втім, прибульці, які дали початок народу малагасійців, нинішньому корінному населенню Мадагаскару, виявились порівняно нешкідливими. За 20 з гаком століть сусідства у більшості мальгаських племен склалась надзвичайно вигідна для лемурів система повір'їв і табу. Наприклад, за однією з легенд, лемури – це далекі предки місцевих жителів, які заблукали у лісі і перетворились на лемурів, щоб вижити. А душі померлих, на думку малагасійців, продовжують жити в Індрі, найбільшому з нині живих лемурів. Подібні повір'я до недавнього часу захищали лемурів від полювання на них. Кінець цитати. На мою думку, уявлення про видатні якості предків найбільше тішить людей, яким важко зрівнятися з ними у своїх власних досягненнях. Та у випадку з лемурами цей простенький психологічний трюк є радше благословенням, ніж зайвим приводом для нездорового снобізму.
Адже саме завдяки таким переказам найбільший хижак на землі, людина, дає спокій істотам, які, якщо вірити літературі, з певних часів напрочуд мало цікавляться людьми, зокрема, і досягненнями технічного прогресу загалом. Шановні слухачі, щойно в ефірі прозвучала програма «Інший світ», присвячена переказам щодо лемурів і лемурії. Над програмою працювали режисер Наталя Стрижевська, звукооператор Марія Коваль, автор і ведуча Dana Pinczewska. На все добре, до зустрічі в ефірі.